Серед садівників існує така думка, що знезаражувати потрібно тільки саморобну землю, а покупну можна використовувати в готовому вигляді. Це і так, і ні. На упаковках деяких куплених сумішей пишуть, що вони пройшли знезараження, але як це перевірити? А якщо виробник знехтував цим? Випадків зараження рослин від покупного ґрунту вкрай мало, але, на жаль, такий ризик завжди є. І якщо для одних рослин покупна земля не принесе шкоди, то для інших вона може бути згубною. Рослини з потужною кореневою системою і міцним імунітетом швидше за все не постраждають, навіть якщо виробник виконав свою роботу неякісно. А от молоді рослини або хворі можуть і загинути. Також в такий ґрунт не варто саджати ніжні рослини, такі як фіалки, глоксинії і подібні їм. Якщо є найменші підозри, то землю краще знезаразити. Ця процедура не з приємних, адже на неї потрібно витрачати свій дорогоцінний час. Але способів знезаразити ґрунт існує дуже багато, і кожен може вибрати те, що підходить саме йому. Зараз я вам розкажу свій спосіб. Він дуже простий, дієвий і водночас не потребує багато часу. Не потрібно нічого пропарювати, проморожувати чи прожарювати. Все, що вам потрібно буде зробити, це змішати ґрунт, який у вас є, з мікохелпом. Беремо 1 літр ґрунту і 5 грам мікохелпу. Ретельно все перемішайте і можете одразу висаджувати рослину в ґрунт. Або ж помістіть у герметичну тару пластикову, помістіть в темне тепле місце на 20 днів. Чому саме МІКОХЕЛП раджу для знезараження ґрунту? МІКОХЕЛП – це дуже потужний фунгіцид, який працює на основі грибів роду триходерма. Вони працюють проти широкого спектру збудників хвороб у ґрунті, які здатні спровокувати кореневу, стеблову або плодову гниль. Крім того, що МІКОХЕЛП працює проти грибних і бактеріальних хвороб, він ще здатний підвищувати імунітет рослини та покращувати її ріст, що надважливо для уникнення повторного зараження рослини. Основною його цінністю для сучасних садівників це те, що він є біологічним, а отже не несе ніякої небезпеки для людини, тварини та навколишнього середовища. Якщо це відео для вас було цікавим, то не забувайте ставити лайк та підписуватись на наш канал.